Я зараз у гостях у найвідомішого безпілотчика Роберта Мадяра, і він працює на Бахмутському напрямку, конкретно Соледар. І зараз Роберт розкаже нам, що там робиться, як обстановка і що взагалі очікувати.
Та й що очікувати? Очікувати більше дохлої хробачні, бо ті накопичення, що Вагнер собі створив, попередньо двадцять три тисячі тих визволених зеків мобілізованих, по останнім оцінкам сорок тисяч. Більшість з них, я так вважаю, на цьому бахмутському напрямку і залишиться, бо це очевидно, що їх використовують як м'ясо для перемолювання типу підготовки шляху вступу там якогось більш суттєвого війська, якщо у них є воно. Але той супротив, який вона зараз зустріла, і, і, і отримувати, отримуватимо його і далі, а, значно прорідить ряди вагнерівської тої частної армії саме на цьому напрямку. Соледар а, піддався такій мощній атаці, тривалий час Бахмут був і залишається під ударом. Це триває ще з травня місяця. От, і Соледар в тому числі. І саме даний прорив дозволив, дозволив ворожим силам зайти в нього. Але до сих пір точаться запеклі бої, і частина, певна частина Соледару понині залишається під контролем З С У, але питання навіть не в тому. З С У завдяки роботі тих бригад, котрі якраз попали в гостру фазу атаки ворожої, це сорок шоста Д Ш В бригада, десята бригада, сімдесят сьома бригада, вони дали можливість З С У виграти часу для того, щоб збудувати ззаді таку ешелоновану оборону. І стоячи в створку з містом Соледар, північніше і південніше, забезпечити недопущення проходження тої армії, котра зараз рухається на нас. А враховуючи, що рухаються все в основному чмобіки і вагнерівці, і всі вони знаходяться як на ладоні, то відповідно і, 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 і логіка їх входження послідовно безглузда, то відповідно це і дозволяє застосовувати всі відомі нам засоби утилізації того сміття. От. Що стосується аеро-, аеродіяльності, то ми зараз тут маємо можливість широко використовувати всі свої знання, пов'язані з коригуванням артилерії. Це перше дієве, з коригуванням навіть ракетних військ, систем Ер Ес Зе Ве.
З роботою зі скидами, роботою, зв'язаною з патрулюванням, аеродіяльність по патрулюванню, ну і аеродіяльність ударного характеру. Дрони камікадзе, дрони не камікадзе і таке інше. А,
Птахи, ваші птахи тільки на Соледарі чи Бахмут?
так.
Що?
Та ні, ми ж, ми ж як швидка допомога, де є потреба, туди ми зараз безпосередньо ці дні ми там, де гостро, і всі екіпажі працюють на Соледарі. Да. Завтра повернемося до своїх справ, там, де ми були. Бахмут — то довга історія, вона тривало буде ще розвиватися. В будь-якому випадку Бахмут зараз трохи менше претерпає від набігів печенєгів, бо всі вони перекинулися на Соледар. Ну, це не значить, що вони розійшлися навколо Бахмута, там свої угрупування стоять, але вони зараз менш концентровані, що компенсується тим, що по Бахмуту постійно щось летить. Бо і днем, і вночі там Бахмут підтверджений такимось, якимось артобстрілом, ракетним обстрілом, таке інше. Хоча декілька останніх діб спокійніше, бо, знову ж таки, повторюся, головне, ворог сконцентрував на Соледарі, а там у них, очевидно, є певні е- недостатки того е- БК. Воно дозволяє їм все рівно забезпечити вогневу підтримку тим загонам штурмовиків, що заходять ворожим, але вже не в тій концентрації, котрій ми там звикли, насипаючи тих снарядів. Це не буде швидка історія, знову ж таки, навколо навіть Соледара. Перехід у позиційну, позиційну тактику, на мій погляд, тут було найрозумніше рішення. І якраз от ці передові бригади своїм, своєю присутністю клином у Соледарі, ціною високих втрат життів бійців і, і поранень, фактично вирівняли смугу, котра на той час встигла сформуватися. І тепер вже в позиційній боротьбі, боротьбі це може тривати місяцями. Єдине, що дуже швидко сталося, і я про це вже я для себе це в голові склав. Бункер, бункерний дідо програв тут таку блискавично програв запущену бліцкрігом пропагандистський удар паралельно з ходом штурмовиків. Питання про те, що Соледар захоплений, що він оточений, що у ньому там накопичена купа військових, і що їм запропоновано здатися, і що ще й З С У відступило там е- чи не за Бахмут, і що завтра ми зайдемо в Бахмут. Оце все за два дня цей, цей пузир весь лопнув. І весь світ про це побачив. Хоча наміри мало дуже агресивні, і така пропаганда, вона тисне на голову всім без виключення. І тут, якщо виділяти, то це стосується українського суспільства, в тому числі з двох частин складаючогося. З першої, з першу чергу це е, хлопці на нулі, ну, котрим пишуть, типу, здавайтеся в полон. Ну, навіть самий впевнений козак там на секунду задумається, а що як мене справді окружили, що я маю робити? Ну, тобто це вносить якийсь деструктив. Це тили, котрі читають, а наші чоловіки і сини там знаходяться, а що ж там буде, а немає ніяких спростовань чи фактів, котрі вказують на щось інше, крім того, що заявили. Ну, тобто це так чи інакше ІПСО, котре впливає на мислення людей, на їх настрій і таке інше. Друга частина – це вплив на іноземну спільноту, показати, що які ми великі герої і робимо те, що обіцяємо, хоча це десятитисячне місто Соледар, це чи не перша їх, чи не перша їх недо, недоперемога, бо то ще не закінчилося все, ще раз наголошую, недоуспіх навколо десятитисячного міста. Ну, Київ вони вже брали, Херсон брали, Харків брали, все, що хотіли, брали, Одесу брали, Миколаїв. То зараз Соледар у нас такий форпост, будемо казати, у них форпост, а у нас оборонна лінія незалежності від численності населення і його концентрації. І третя група впливу – це сто сорок мільйонів громадян Рашки, котрим теж треба впарювати свої перемоги і розповідати, що бачите, які ми потужні, ми все робимо, і у нас суттєвий успіх на Донбаському, на Донецькому напрямку, таке інше. Це все в один момент луснуло. Вже сьогодні чотирнадцяте січня, спроби штурмовиків ворожої армії обійти з півночі Соледар, дістатися до населених пунктів чи з півдня провалені. Для Бахмута ніяких додаткових небезпек не виникає. Бахмут – це окрема фортеця, і зараз він не є на повістці дня відносно того, що відбувається навколо Соледару. Там немає, я не бачу там ризиків, котрі ставили би Бахмут в більш гостру ситуацію, ніж вона була тиждень тому, чи до Нового року, до прикладу, у кінці грудня. Цього немає.
А чи є шанси нашого наступу на Соледарі?
А не треба нам наступати. Це моя суб'єктивна думка, я не командувач і не, і не начштабу, і не уповноважена особа. Це суб'єктивна думка моя. Треба от в цьому, на цій рівнині, маючи оборонні позиції, маючи позаду достатню кількість високоточної зброї, виводити їх на себе, нехай вилазять, те, що вони зараз роблять, і регулярно мочити. Ми потім порахуємо. Цифра Покладених хробаків за час тої операції вже відмітку чотири знаки перетнуло. Тобто це чотирьохзначна цифра. Ніхто не може сказати, яка, але вона точно не трьохзначна. Ми щоденно рахуємо лише те, що ми локалізуємо чи детоксикуємо. І це робить скрізь і рядом по всьому напрямку купа аналогічних нам підрозділів, арти, ер ес зе ве і всього іншого. Тут, очевидно, треба кріпити лінію нуль для утримання, патрулювання, так би мовити, охраніння, да? І виявляти весь рухомий склад ворога, що пересувається, і тупо його накривати. Ну, по суті, це зараз і відбувається. То нащо нам наступати?
Тобто це довгограюча пластинка, яка призведе до, просто до виматування, а потім зайдемо.
За, за... Чи ми їх перемолимо і на їх місце там хтось інший зайде, там, припустимо, станом на чотирнадцяте вже говорять, що там ве де ве якесь десь на підході орківське. Ну, то побачимо, то ж недовго чекати, мабуть, вони там не з Камчатки будуть їхати. Скільки потрібно було. Поки зараз на поверхні велика кількість середньої ступені прожарки цих самих підготовки, маю на увазі, вагнерівців. Судячи по тому, як вони ними безглуздо розпоряджаються, ходять вони дев'ятками, навіть не десятками, дев'ятками. Тому командирів в групах нема. Ну, тобто є старший, офіцера там нема, бо не напасешся на всіх офіцерів. Відповідно, вони заходять, але груп іде паралельно багато диверсій, не диверсійних, штурмових. Це які це диверсанти? Це е, стрільці, частина із котрих там, е, оці всі, котрі з зон відкинулися, вони найстаріші – це осінні, найсвіжіші – це місяць тому, коли їх видьоргували, бо з моменту, коли е, отут ловили полонених, уже в цій соледарській операції, е, діставалися полонені, котрі були менше місяця тому лише визволені, ну, забраті з виправних закладів, там десять днів, десять днів типу підготовки і потім ешелування сюди. Ну, тобто, ну, добро, десятиденну підготовку військової зеків на полі під Соледаром ми завжди раді зустріти. І їм щасливо залишатися на українській землі для здобрення.
Тобто Соледар – це не є критична точка на фронті, це не обвали нашого фронту, це
Ні, це не критична точка ні з точки зору логістики, ні з точки зору стратегії.
вона просто гаряча, вона найгарячіша.
Вона просто для нас, ну, типу, вона гарячіша по, стат, по, по визначенню, по температурі того, що відбувається.
Найгарячіша.
Ну і вона для нас, ну, емоційно важлива. Ну, типу, не хотілося б більше чути, що українська армія де-небудь робить крок назад.
Відступає.
Все. Тобто тут це таке ставлення і військових, і населення після вже досить тривалого часу, не з початку війни, про то взагалі мова не йде, з початку вторгнення масового. Ну, з лютого місяця, скоро, скоро рік. Скільки там, десять місяців пройшло, що ми на війні.
Вже майже одинадцять.
Ну, бачиш, майже одинадцять. Я до сих пір десять считаю.
Через десять днів. Через десять днів буде одинадцять якраз.
Так, так, бачу, чотирнадцятого січня теж буде одинадцять місяців. Та й таке.
Дякую за відверту розмову, наснаги в знищенні орків. Ну і вітаю.
Дякую.
Канал Мадяра вже перетнув сто тисяч.
Це не головне. Головне, що я...
Але це популяризує наше військо і ту справу, яку ви робите.
Це факультативчик, але хтось мусить казати те, що бачить, для того, щоб це ІПСО трохи перебивати. І люди, коли мають доступ до інформації свіжої. Я сьогодні, коли чотирнадцятого січня показав прапор над західною частиною Соледара, котрий встановила сімдесят сьома Д Ш В, ну, то може хто хоче, що хоче пиздіти, ніхто нічого це не зробить. Це наш прапор. І він на території Соледара. І він встановлений бійцями З С У. І вони нічого з цим не можуть зробити. От нехай розповідають про котли, про віджаття нас там під Київ, чи під Одесу, чи під Дніпро, під що вони там нас бачать. Це все способи боротьби з руською пропагандою, котра, на жаль, має вплив суттєвий на наше цивільне населення. А все інше за кадром – це наша щоденна боротьба
Дякую.
на шляху до перемоги.
Дякую дуже.
Всім добра.